Забудьте про науково-фантастичну ідею кіберсолдатів. Перемога України – це не про якусь футуристичну армію роботів. Йдеться про розумну інтегровану технологію. І ось як це насправді виглядає. По-перше, дрони – це очі та кулаки сучасного поля бою. Потрібні тисячі розвідувальних дронів, щоб знаходити цілі та коригувати артилерію. Потрібні десятки тисяч дронів камікадзе, щоб знищувати ворожу техніку та позиції. Це гра на кількості та точності. По-друге, радіоелектронна боротьба. РЕБ – це невидимий щит. Ці системи глушать ворожі дрони та зв'язок, захищаючи війська та сриваючи атаки. Це постійна битва в ефірі. І нарешті мозок операції – штучний інтелект, ШІ. Системи ШІ обробляють величезні обсяги даних з супутників і дронів, ідентифікуючи цілі та дозволяючи приймати рішення швидше і розумніше, ніж ворог може встигнути відреагувати. Тож справжнє питання не в тому, скільки роботів, а в тому, наскільки ефективно ми можемо інтегрувати ці технології. Мова йде про створення єдиних високотехнологічних сил оборони. Саме ця комбінація дрони, РЕБ та ШІ є справжнім шляхом до перемоги. Дякую, що дивились, і не забудьте поставити лайк та підписатися на канал для більше аналітики.